В цій програмі є реально плюси такі серйозні. Будуть центри створені, де буде все обладнання, яке потрібно. Тому що наші школи дуже традиційно бідні, недофінансовані. А даруйте, для того, щоб дитину навчити збирати, розбирати автомат, він потрібен, щоб він був, макет. Можете просто погуглити, подивитися, там від двадцяти до дев'яноста п'яти тисяч коштує один макет. А таких потрібно декілька хоча б на клас. Тому, власне, з цим була велика проблема. Вчителі шукали виходи на військові частини і приїжджали військові своїм обладнанням і проводили навчання для дітей. Але це ж разові акції, це ж не може бути на постійній основі. Очевидно, що у військових є свої справи. Тому, власне, це великий плюс, що будуть саме такі центри створені. А далі щось із плюсів: не буде строєвої підготовки. І це радує, тому що я відкрию, можливо, страшну тайну таку, так? Зараз не воюють ні терціями, ні баталіями. Тому шикування, я не знаю, навіщо це, навіщо забирати дорогоцінний час. Там в минулій програмі, здається, було вісім годин на це відведено. <clears throat> І це ні про що. Що ще з плюсів? Будуть викладати цей предмет лише саме вчителі, які пройдуть курси підвищення кваліфікації, колишні військові. Тобто люди будуть займатися тільки і лише цим захистом України, цим предметом. Це не буде сумісництво, там, вчитель праці і він одночасно, як раніше, воєнрук. Так? Це не буде там вчитель фізкультури, як раніше було і ще і за Совєтського Союзу. А буде дійсно людина, яка буде цим займатися повсякчас. Це плюси, це величезні плюси. Стосовно мінусів, там є модулі, які реально, ну, викликають трішки сумніви, подив у військових. десятий клас. Я зараз не пригадаю, який саме модуль, там, здається, чи четвертий, чи п'ятий. І там управління боєм. Ну, даруйте, ну, це управління боєм, це навчання для офіцерів, для офіцерських курсів, для офіцерських шкіл, і цьому навчають, ну, доволі довго. Невже за один урок можна навчити? Не можна. Очевидно, що не можна цьому навчити за один урок. Тоді виникає закономірне питання, навіщо вводити це в процес навчальний і забрати, забирати час. Адже за цей час діти просто могли навчитися або закріпити свої знання з якихось практичних навичок.
Там, тампонування, там, турнікет накласти правильно, домедичну допомогу надати. Це, до речі, саме головне, на мій суб'єктивний погляд, що потрібно закріпити от протягом цього курсу. Домедична допомога. Ці знання знадобляться не, ну, не на війні, вони можуть знадобитися в повсякденному житті. Може бути якась аварія, техногенна катастрофа. А, та банально зараз, ну, може прилетіти. Так? І молода людина повинна знати, як врятувати себе, близьких. Далі ще є такий пункт, він знову ж таки і в десятому класі є, і в одинадцятому класі є модуль домедична допомога на полі бою. Ну, знаєте, такмед, він дається на базовому курсі підготовки бійця у кожному підрозділі, куди прийде майбутній призовник або доброволець. І це вони все будуть проходити на полі бою. В повсякденному житті це, ну, я не думаю, що знадобиться. Тому все-таки я б от на полі бою прибрав, так як це десятий, там, одинадцятий клас. Ну і, власне, дійсно більше б часу приділяли б все-таки ознайомленню з зброєю, з вибухонебезпечними предметами. Ще є, до речі, в одинадцятому класі передостанній модуль, він присвячується цивільній обороні. Ну, на мій погляд, це нелогічно. Тобто варто було б, напевно, перенести цей модуль аж на десятий клас, десь на перші модулі. Місця мілітарній історії в програмі також не знайшлося. Нашій українській мілітарній історії. А натомість є о, різна нормативна база, там, міжнародні документи, міжнародне право. На моє глибоке переконання, дітям це не цікаво. Дитина повинна на перших уроках, вона повинна зрозуміти перше, бути замотивованою і розуміти, проти кого і за що ми боремося. А все інше – це похідне. От дали це розуміння через нашу мілітарну історію, військову історію України, так, або як хочете її назвіть, так, це історія українського війська, наприклад. Так. От, дали усвідомлення, що ми воюємо проти віковічного нашого ворога, а далі наповнимо програму практичними знаннями. Ми розуміємо, це пілотний проєкт. Міністерство запустило цей проєкт. Пройде рік, і за результатами апробації цього проєкту, робочої програми цієї, яка зараз пішла, так, проєкту робочої програми, буде вироблена вже реальна програма, за якою будуть працювати. Зразки для наслідування в світі є.
Якщо дивитися найближчих наших союзників, це Балтійські країни, де у них дуже добре поставлено це виховання молоді в такому спрямуванні військової підготовки. Але там є різниця, там, там є, до речі, і те, що можна взяти на озброєння. Наприклад, там у них закінчується навчальний рік, і десять днів у них таборів проводиться, де практично закріплюються оці знання. Не якась практика там по прибиранню школи, там, присадибних ділянок там біля школи, так? От. А саме діти проходять певний курс. Вони закріплюються, живуть в таборах. Це гарний такий приклад для наслідування. Зрозуміло, що зараз є певні нюанси, тому що на полігон дітей вивести зараз проблематично на десять днів, та й небезпечно, давайте будемо відвертими, так? Але ж можна на базі самих шкіл проводити це. Ще гарний приклад для наслідування – це молодіжні батальйони Гадна в Ізраїлі. Там також кілька тижнів діти перебувають у таборах і набувають, ну, як військові, там вони отримують форму однострої, там несуть караульну службу. Тобто от вони перетворюються там на кілька тижнів саме на рекрутів там, або навіть уже на, на вояків. І вони там набувають спеціальності, варяться в цьому казані. Ну, Ізраїль. Ізраїль постійно воює. В Ізраїлі служать всі. Як би це неприємно не звучало для деяких наших громадян і навіть народних обранців, в Ізраїлі служать всі. І ця світлина, коли міністр оборони Ізраїлю обнімає свого сина, який їде на завдання, вона стандартна. Там всі політики служили. Багато політиків служили в спецслужбах, елітних підрозділах. Тому їм близька ця тема. І помітьте, що в Ізраїлі ніхто не говорить про мілітаризацію суспільства. І про Ізраїль так ніхто не говорить. В чому проблеми нашої історичної науки як предмета в школах? Він націлений, цей предмет націлений на зазубрювання дат, періодів і потрібно, ну чому? Тому що ми готуємося до З Н О, а там тести, а якщо це тестові завдання, то зрозуміло, очевидно, там будуть дати, там будуть якісь персоналії, яких треба зазубрити, і ключові якісь події. Дитині це не цікаво. Потрібно виходити із того, от ми даємо предмет історію в школі, в шкільній програмі, яка мета? Просто ознайомити, ну, вибачте, Google, раз, ти ознайомишся. Можливо, виховати. Ну, але школа – це ж про виховання також. Виховати громадянина, виховати патріота. Тому, напевно, треба зробити акценти. Треба зробити акцент, акценти дійсно на персоналях, але розкрити їх.
Розкрити наших воїнів, розкрити воєначальників наших, полководців, розкрити діячів культури, розкрити діячів науки. І це подати в контексті, можливо, навіть, ну, дивлячись від якого класу, так, там, п'ятий клас, там, шостий, сьомий, в ігровій манері, більше робити якихось інтерактивностей і зацікавити. Тобто людина після уроку історії, вона повинна виходити і, знаєте, от бути переконана в тому, що Україна – це круто, у нас славна історія, ми круті. От, і нести це. А поки що дитина просто відбуває. Програму то розроблювала Міністерство освіти. Долучення азовців відбулося в процесі підготовки тренерів. На базі Києво-Могилянської академії проходили курси перепідготовки вчителів і тренерів по предмету «Захист України». І ми на цьому етапі долучилися і читали лекції саме для них. Наші офіцери читали, причому діючі офіцери з дуже серйозним досвідом. От, вони давали такі дуже цікаві лекції, а з такого з практичного такого боку, так, там, управлінського, такого організаційного. А, а хорунжі читали лекції для, по військовій історії. От саме, я не боюсь цього слова, по мілітарній історії України. По такій, з такою подачею, такою навіть дещо трішки агресивною, тому що занадто пацифістична у нас, пацифістська така у нас історія. Не може такого бути у народу, який живе постійно на кордоні. І постійно то з диким степом, то з сусідами, постійно ми всю свою історію ми воювали. Шкода, звичайно, тому що якби в нас цього не було, ми б розвили б культуру просто до небес. І в нас було б своє, залишилося б відродження, і до нас би натовпи туристів їздили, і зараз є ще, так? От, але було на що подивитися. Але нам постійно доводилося воювати. Так давайте не будемо цю сторінку нашої історії, нашого надбання національного, десь нівелювати і е, на задвірки відсилати. Навпаки, треба це піднімати і від... виводити його в еталонний такий зразок для наслідування. Ми нація воїнів, все. Тому наші лекції, вони відрізняються від лекцій, які даються а, ну, в вищих навчальних закладах. Вони орієнтовані на азовців, а там, де Азов, там завжди перемога.